Вперше зайшов сюди в цю хащу і дивись. Ну, здається, що якийсь недобрий. А я придивився, то це ж. Ну, дивіться, ніжка. Білий. Так, Вадим?
Да.
Можеш зривати. І зразу біля нього. Та ще. Ух, клас! Ні, за шапку не бери, за ніжку, за ніжку, Вадим. О. А ну покажи. Ай, трошки хробачливий, але нічого, йдемо далі. Далі наступний, вон менше я його бачу, але все рівно зриваємо. Зривай, Вадимчик. Давай, бери. Я тобі допоможу. Отако.
Давай.
Давай, тримаю. Це якийсь. За ніжку, за ніжку. Ух, клас. За ніжку, за шапочку ні, за ніжку. О. Клас. Ще трошки. Ура! Дивись, який він класний.
Великий грубас.
Рубасик. І ще один, дивись, який здоровенький. Бери цей. Я тримаю, бери.
Здоровий.
Та здоровий. А як ми його тепер знімемо? Ти навіть не можеш. А ну тримай, я тобі допоможу. Тримай ці два. Класно. Дивись, яка рука. О, я ще такого не знаходив. Вадимчик, ну дивись, як твоя голова.
О, моя більша.
То як твоя більша? Клас! Ух, ти радий?
Ти дивися.
Так.
О, моя.